От. Пане Ігоре, для початку представтеся, будь ласка, щоб ми вас не...
Да, я Ігор Плохой, військовий капелан, займаюся цим служінням з дві тисячі чотирнадцятого року до сьогоднішнього дня.
Угу. Що е, і, і, найважче, напевно, в капеланському служінні для вас?
О, це складне питання. Я думав про це і, мабуть, я думаю, що найважче це насправді, це навіть не там, не знаю, там не збирати тіла в мішки там по частинам, що я багато що робив. Але найважче, я думаю, відповідати рівню капелана, яке, який я маю нести перед Богом і перед людьми, перед бійцями, які мають високі очікування, насправді. Від капелана завжди високі очікування. Ну, скажу так, уже ділюся як капелан з капеланами.
Угу, угу,
І, ну, навіть таке є, що ти маєш бути мало того, що прикладом праведним, добрим, любовним, незважаючи на ці всі обставини, ще й навіть сміливим, тому що дивляться на тебе, коли капелан стоїть поряд і не боїться, коли обстріл, то це теж їх надихає.
угу, угу,
Насправді це нелегко, я думаю, що це саме важче, але це, ну, можна здійснювати з Божою допомогою, і слава Богу, я знаю, що у багатьох це виходить.
угу, угу.
Думаю, що це саме головне і, і саме важче, мабуть.
Беручи участь у цій школі, так, бо ми якраз тут хотіли відновитися, щоб, для того, щоб запалювати інших. Що було цікаво, які, можливо, цікаві ідеї почерпнули, можливо, щось з'явилися нова перспектива, які би хотіли надалі працювати чи розвивати?
Ну, по цій школі скажу, що дійсно чудова ідея, таке органічне поєднання е, різних компонентів. Це дійсно відпочинок, це, це пізнавальні екскурсії, не просто відпочинок, а реально вони пізнавальні, вони збагачують і інтелектуально, духовно, культурологічно. І поряд з цим ідуть навчання псих, дуже фахового психолога і якісь е, е, такі теми від інших капеланів, які до нас долучалися ось в онлайн-ефірах.
Мгм. Мгм.
Що цікаво, я черпнув з цих програм, то от дуже багато я отримав від ем, психолога. Чому? Тому що ми багато чого знаємо, у нас дуже великий досвід у деяких, і духовний, і вже там хтось уже дев'ятий рік займається, десятий капеланством, але от такої впорядкованості, от таких от навіть деякі, в деяких моментах, моментах елементарних речей, ну, ми не до кінця це розуміємо, і от ці фахові поради від психолога, як працювати з душею, з е, бійцями, з близькими, це дуже, дуже важливо.
Мгм.
Ну, я не знаю, можливо, там якихось там прикладного зараз нічого такого не скажу, поки що не спало на думку, але ну, дуже багато, дуже багато з різних сфер психолог сказав цікавого і важливого.
Мгм. Мгм. Чи зав'язалися, можливо, деякі нові контакти, з кимось познайомилися, можливо, це також?
Так, зав'язалися, і дуже цінно, як для мене, це цьому, чому особливість і цінність саме такої програми, це в тому, що це все ж таки міжконфесійна, міжконфесійна програма, і тут капелани різних конфесій, і греко-католицькі, і православні, і протестанти.
Мгм.
І це дуже важливо, тому що іноді буває так, що я можу десь вирватися на якесь спілкування, але, як правило, це більше, ну, протестантські такі збори. Ну, буває, що міжконфесійне, але тут дуже яскраво представлено. І, мабуть, найбільше мав контакт я в такому, от, на таких зборах, чи відпочинку, чи конференції, чи як назвати, заході з і представниками інших конфесій, капеланами, то це тут. І я дійсно зав'язав нові контакти, зв'язки, дружбу, я сподіваюся.
Мгм. Мгм. Чи би порадили школу своїм друзям-капеланам? <laughs>
Безперечно, порадив би, дуже чудово, благословена за такий період, відносно короткий, але й не дуже довгий. От, відбувається багато чого цікавого, спілкування, ми ділилися вчора своїми думками, у нас було такий після просмотру фільму, фахові такі настанови і, ну, багато чого корисного. Так, звісно, і плюс відпочинок, це однозначно чудова місцевість, я думаю, що, можливо, кадр це все захоплює, камера Карпати, то рекомендую, долучайтеся, хай Бог допоможе вам дійсно бути разом тут на наступних програмах. Це буде благословений час.
Дякуємо, пане Ігорю, і нехай Бог береже вас і ваших військових, яким ви служите.
Дякую вам, хай Бог благословить Україну.